Скажіть, будь ласка, нам позвонили і сказали, що тут відбувається контрольоване голосування.
Контрольовано. А в плане
Контрольоване голосування. Що значить таке контрольоване? Контрольоване — це значить, що е, порушується таємниця голосування.
э, есть у нас камера, которая э, фиксует э, провокационный сброс бюллетеней. Вот это, вот эта вот камера стоит, которая вот тільки направлена на урну.
А хто її поставив?
Э, Это рішення э, дільничної комісії.
Ага. І де її взяли цю камеру?
Э, Это особиста камера члена дільничної.
Справа, справа в тому, що на цих виборах немає камер, які поставлені.
Да, в прошлом выборы были дистанционно, стационар.
Да. А в цьому, а в цьому немає. Через це люди опасаються і говорять, що ця камера це і є, очевидно, це єдина камера, більше ніде нема.
Так, так, да, так.
Значить, що це є для контролю за виборами. Бо по, підкуп, по підкупленим цим е, мають е, голосувати контрольовано, щоб показати як. Ми дали привід для...
Да, мы тут кое-что кое-что поснимали, просто люди не думают, они как бы демонстрируют лицевую сторону.
Почули, да? Це, це порушення таємниці голосування.
А, это, а что ж вы мне... А что... А,
А чого ви не заявили, не склали акт?
а, я впервые чую.
Я, я, я офіційно ставлю перед вами питання, будь ласка, скасуйте це контрольоване голосування. Це називається контрольоване голосування.
Я ж, мы поставили ее за рішенням, э, за рішенням комиссии э, при розподілі обов'язків четвертый пункт э, э, нагляд за скринками.
Тому що виходить так, людина виходить і камері звітує. Ви розумієте, що виходить?
Цифровая камера, можно в любую.
Бо виходить, порушується таємниця. Дивіться, що виходить. Людина кинула, от кинула бюлетень, да? І від, видно, як він зараз. От хто підійшов, дивіться, ну, ну ось я бачу.
Ні, так, ну, я не бачу. Ви бачите?
Ось бачите, людина підійшла, ну ось галочка, бачите, висить.
Де, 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 яка, яка, яка?
От дивіться.
Ось.
Ну, это одна из сотни.
Перше.
Я...
Ні, і ось друга вам показує.
Это она, это она уже, это она уже так упала.
І так вони всі. Так вони всі. Ось дивіться, дивіться.
Это она уже так упала.
Бачите? Це спеціально, це, значить, ні, ну вона не випадково падає.
Ну, это, но она так падает, уже она...
Подивіться, як вона падає. Вона цікаво падає, що кругом бадає.
Ну, они...
Вона, вона цікаво падає. Дуже цікаво.
Ну, это воля виленька, она падает.
Ні, ні, я вам сказав, як вона падає, цікаво. Тому я вас прошу, будь ласка, припиніть контрольоване голосування. Це контрольоване голосування. Може, ви навіть цього не побачите.
Ну,
Да.
может быть, это...
Люди, да, іноді хочеться як краще, виходить отак, як воно виходить. Тому що виборець підійшов, це, це його, е, нема ніякої таємниці голосування. Таємниця, а для чого?
Нет, это там это
А, а, там таємниця, таємниця є до того моменту, поки він, ніхто, таємниця за волевиявленням, це значить, що ніхто не має знати, крім Господа Бога і нього. А тут всі знають.
Ну, он идет, если вам показал, що заважає контролювати?
Що вам, що вам заважає? Так.
Ну, ви, ви, рішення комісії ні, ніхто не имеет.
Будь ласка, приберіть камеру, я вас прошу.
Это рішення комісії, я могу поставить на голосование.
Значить, ви, значить, значить, ну не було, не було, не було заяви, я вам сказав, що я заявив, вас заявляю вам що про те, що це називається контрольоване голосування. Тим більше цифрова камера, яка збільшує до п'ятдесяти разів.
Ну, я в окружную комиссию спитаю, если это
Розумієте? Вона, вона до п'ятдесяти разів. Ну, це не просто порушення, це грубе порушення, тому що комісія вам не видавала таких. Е- комісія ні ця, ні Центральна виборча не давала.
Не давал.
Да, тому, значить, це хтось давав. Значить, хтось давав, звідки, що і так далі. Ви розумієте? Це ж не жартики. Це не жартики. Тобто, ось до цього, до цього часу, до двох годин відбувається порушення таке.
Как я...
До двох годин. Ви розумієте? Чисто порушення. Да. Ну, кругом все.
Мы не имеем права человеку запретить, как бросать бюллетень.
В законі написано... Секунд, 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 можна мене дослухати? Ні? В законі написано, що в Україні існує таємниця голосування.
Дослуховую. Да.
І проводяться таємні вибори і таємне волевиявлення.
Да. Так.
Правда?
Да.
Правда. Обов'язок членів комісії виконувати закон. Тому вони говорять, шановні, ви голосуєте, а потім, будь ласка, зробіть так, щоб зложили бюлетень. Кругом, під, кругом це говорять.
Вони складують, але коли кидають, він роз, розкривається.
Тепер, аби... Ну він так дивно розкривається, що він розкривається прямо напроти відеокамери, ви розумієте?
Ну як дивно розкривається?
І відеокамера цифрова від має значення, бо цю відеокамеру не видавали вам. Її не видавали, цю відеокамеру. Відеокамера поставлена спеціально для контролю за голосуванням.
Ну, люди складують, спочатку складають. Коли вони приходять, вони складують.
Ні, ну я ж...
Ви бачите, що вони складають.
Я, я пройшов багато виборів, я ще раз кажу, мені люди позвонили, мені люди позвонили, розказали систему, всю, що відбувається.
А коли кинув, воно розкрилося, воно розкрилося само. Яку систему? Ну, посидьте, подивіться, пожалуйста.
Система заключається... Ні, ну що дивитися? Я бачу, зараз йде контрольоване голосування. Контроль за волевиявленням виборців зараз відбувається.
Це щоб не було ніяких в нас происшествий.
Та оце якраз, оце якраз у вас і происшествие називається. Це називається происшествие.
Анатольевич.
Більше того, от я автор Кримінального кодексу. Порушення таємниці. Я не юр, просто юрист, я ще раз кажу, я автор. Ви розумієте, це три роки мого життя. Порушення таємниці голосування, а оце веде до порушення таємниці голосування. Оце веде до порушення таємниці голосування. Порушення таємниці голосування є самостійним складом злочину. Що ж ви робите? Для чого ви це робите? Хто це може прийняти таке рішення? Розумієте? Тобто люди проголосували, кинули. Ви зрозуміли, так? Да? І видно, як ця людина проголосувала. Ви цю людину можете ідентифікувати, правда?
Ну вот идет человек, вот еще раз.
Угу. Це ви навіть на свою камеру можете збільшити. Це навіть вашу камеру маленьку, цю мильницю можна збільшити. А ця збільшує скільки разів?
Конечно.
п'ятдесят три рази.
Вот теперь он ушел. А вот, вот я теперь перевожу.
Ця збільшує п'ятдесят три рази.
Вот. Все это, естественно, на их камеру тоже. Вот, пожалуйста. Все это снимается.
Угу. А хто на ній оператор? Хто цієї камери оператор і власник?
А это?
Да. Ні, оце є.
А, нет. Никто не говорит. Вот вам же говорят, что дільнича комісія.
Это особисто так.
Побачили, так? Да? Пане голова, я вимагаю зняти її. Або переставити. Переставте, будь ласка.
Где?
Я, я вимагаю. Ви не хочете цього зробити?
А, а переставить?
Ви не хочете робити цього?
Не, не, нет, и решение комиссии, это решение комиссии.
Я ще раз кажу, в законі не написано про те, що є контроль. За голос.
Это
Більше того, в законі написано, що таємне волевиявлення. Я вам показав зараз, до чого це веде. Воно всі видно, як проголосовані.
скільки від скільки від
Більш, більше того, у вас під виглядом членів комісії ті, хто на, зараз е, організовує каруселі. Показати вам їх? Зараз покажу. Зараз покажу. Вони у нас всі засняті. Перед тим, як я сюди приїхав, люди вже тому. Михайло Михайлович, будь ласка, прийміть рішення, приберіться.
Э,
Розумієте? Поставте, ви хочете знімати, є міліція, вона вас може захистити, якщо хтось буде хуліганити.
Так,
Нема питань. На, на місці міліція екіпірована, слава Богу, все.
ну, я, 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 я думаю,
Розумієте, новий начальник міліції зараз, ну, хоче наводити порядок.
я, я думаю, здесь порушення ніякого немає.
Ну, поки що це називається порушення таємниці голосування.
В кабинке никто не снимает.
А тут знімай.
А тут э, они сбрасывают. Бросили мне стопку, я зафиксовал, что он бросил не одну, а десять. Мне провокации не нужны, потому что городок голосует так, как он голосует. А э, если он э, не так голосует, как кому-то нравится, это воля их милости.
Я ж не знаю, як кому нравится или не нравится. Це таємниця голосування має бути.
Мне...
Зрозуміли, да, що відбувається? Тобто звідси відбувається зйомка, контрольовано все, людина отримує кошти і все.
Ну,
Склад злочину. Прямо на, на цьому. Порушення таємниці голосування. Серйозно я. п'ятнадцять. Серйозно. Люди голосували так, щоб не, не видно було, за народу не було завоювання. Подали бюлетень. По закону ж таємне у нас волевиявлення.
Да регистрируйте.
Тихо, тихо, все.
Фотографировал, да? Да. Запрещено законом.
Я знаю.
Фотографировали зачем?
Для себе.
Для кого?
Не для себе, для мами. Що со мною глянути, що я там роблю?
Ви бачили, зараз бюлетені фотографують, в кабінках стоять.
Запрещено фотографировать.
Запрещено, значить, давайте зараз мобільну групу визиваємо і хай розбираються.
Акт составлять надо.
Як, як составляємо? Молодой чоловік, ви зараз нікуди не уходите, ми зараз составляємо з вами акт. Е, спос- е, Де у нас тут старший, составляйте акт.
Що, не можна було не фотографувати?
Составляйте акт.
Юлія Олександрівна. Де Юлія Олександрівна? Юлія Олександрівна. Чому? Я зроблю звірку попередню, поки по аркушах нічого не пишемо. Порахуйте контрольні талони для звірки, у вас має зійтися е, для себе. Просто контрольний такий зробіть перерахунок, е, контрольні талони і кількість отриманих бюлетенів. Е, Крім отих от кидаєте, що за місцем перебування. Зрозуміло? Ви зробили. Отриманих.